Всім привіт, з вами Джек, і в цьому відео ми будемо розпаковувати ваги Xiaomi Body Composition. Мені вони наконец-то прийшли. Така здорова коробочка. Взагалі є двоє таких вагів. Це ті, що підключаються до пристрою, і звичайні. Вони вдвічі дешевші, але я хотіла, щоб вони були підключені. Ой, колюча коробка. Підключені до додатка. Давайте я достану, тому що коробка тут капець у нас запакована. А, до речі, я як заказувала, у мене був варіант або з Комфі. Там на них знижка, звісно, була, але там батарейки казали вибирати самостоятельно, які хочете. А в Алло зразу предложили батарейки, ті, що підійдуть до вісов. Я не знаю, звісно, напишіть знатоки в коментарях, чи можна їм обичні батарейки, чи отакі цвітні обов'язково купляти. Сімерочки якісь. Alkaline battery. Якісь alkaline батарейки. На все буде ссылочка в описі. Давайте їх достанемо з коробки. Які вони важкі. Така красива коробочка. Тонесенька. Чесно, я думала, вони будуть, я не знаю, десь, ну, от, отакі, отакі десь, ну. Так, давайте спочатку відкриємо батарейки. Я такі штучки. Я не знаю, з чого тут начать надо. Так, бачу. Отак. Так. У нас тут випадає великий, велика інструкція. Ой, ого, важкенькі. Все одно веса. Давайте достанемо нашу красоту. Дата створення квітень дві тисячі двадцять четвертого. Ось батарейки сюди вставляються. Тут на три мікропальчика. Вообще-то можна було б що-то не купляти оці. Тільки я... Щоб їх відкрити. Так, оця бумажечка — це у нас гарантія. Перші пункти попередження, особа, група користувачів і опис приладу, я думаю, це мені не треба з вами. Далі йде малюночок. Я ось відкрила, тут є зразу кнопка Reset. Це, коротше, туди якусь булавочку чи щось е, нажать, вона прямо в глибині знаходиться, щоб збити налаштування вісов. Ось я їх вставила, зараз ми закриємо. Кстати, пластикова конструкція, це дуже легко. Так, у мене включився дисплей. Електрод з нержавіючої сталі — це в нас оці штуки. Самі ваги. Кнопка зброса я вам показала. Кришка батарейного Цього отсека, це оця. Дані змінення. Ще пише перша циферка, це он Bluetooth мене мигає, підключиться. Далі процент заряда, сердечко і галочка. Bluetooth це в нас означає ж підключення по Bluetooth. Якщо значок остається білим, це свідчить о стабільному Bluetooth соединенні. Якщо значок е, мигтить білим, то Bluetooth не підключений. Це я буду потім робити. Ну, понятне діло, якщо значок мигтить красним, то це означає, що батарейки треба замінити. Сердечко — це значок пульса. Якщо значок зостається білим, коли зміряється і відображається частота сердечних сокращень. Е, галочка — це значок соответствия. Якщо значок зостається білим, це означає, що вимірювання входить в допустимий діапазон ваги. Якщо значок не відображається, то вимірювання виходить за пределы діапазона. Значок відсотка жирової маси. Значок зостається білим, коли відображається процент жирової маси. Якщо на дисплеї ваги відображається О Л, це значить, що ваша вага перевищає сто п'ятдесят кілограмів. Ні, моя вага не перевищає сто п'ятдесят кілограмів. Станьте на ваги, щоб зважитися. Тут Bluetooth підключення для цього не потрібне. Якщо ви хочете зважити малі предмети, то вагою від ста грам воно їх відчуває. Прив'яжіть до додатку. Дані ці можна буде зберегти в телефон. Дані про гостя не зберігаються в додатку. Прив'язав ваги до свого аккаунту, ви все рівно зможете предоставляти доступ до пристрою іншому користувачу. Я начну знімати, тут, звісно, буде трохи хуже качество, з планшета на селфі-камеру, щоб я могла показати, як я підключаюсь до, по додатку до весів. І так, я переключилась на планшет. Коротше, з додатком Mi Fit воно не соєдиняється. Або Xiaomi Home. І так, я відсканувала ку ар-код, який дається на сторінці, мене перекинуло в, спочатку в браузер, потім воно відкрило сторонній додаток, і ось зараз в мене скачується Mi Home, то що як я ввела його, то в мене показувало щось на китайському, зараз воно загружається. Відкриваємо. Так, нажимаємо «Погоджуюсь», е, надсилати сповіщення дозволить. Все, дозволяємо. Відкриваємо програму. Обираємо ваш регіон. В моєму випадку створюємо аккаунт.
Короче, я наконец-то скачала і зайшла, тому що я щось ввела три свої основні почти, і воно писало, що такої пошти не існує. В итоге я ввела свою, там ще одну, короче, в мене їх багато, і воно її додало. Так, ми на главному екрані. Ось. Ми нажимаємо «Почать додавати», нажимаємо ОК. І воно нам вже показує Xiaomi Body Composition Scale S чотириста. Нажимаємо на нього. Переконайте, що Bluetooth. Я не встигла, коротше, прочитати, воно вже пройшло текст. Нажимаємо «Готово». Встановити кімнату. Не знаю, що це, нажимаємо. Так. А, в якій ви комнаті важитесь? Ну, хай буде Б. Той. За те, що ми на орендованій, то я просто яку-небудь введу. Ладно, вообще не буду нічого вводити. І за те, що тут треба обов'язково ввести, а в нас якби орендоване, то хай буде, не буде, основ... не буде основну. Що-небудь, коротше, вводимо. Так, нажимаємо далі. Встановити назву вісам. Я ставлю таку саму, як є. Нажимаємо далі. Запросіть членів вашої родини використовувати разом. Поки що не ділиться. Продовжить підказувати, що я не знаю, що там далі робити. Далі заповняємо про себе дані, там name, всі діла. Нажимаємо Save, сохранить. Так. Та далі воно на картинках показує то є, як можна і як не можна. У мене воно зараз, звісно, на коврові стоїть, але все одно показує, що треба босими ногами ставати і рівно, яка дистанція між ніг должна бути, між п'яток, що при вимірюванні там воно ще йде не як просто ще типа сканер всього тіла йде, жирова маса подальше. Коротше, щоб не було ніякої техніки на вас, там навушники, слухові апарати. Так, сохранили, і в мене сохранилося. Так, я зараз подивлюсь, чи можна його, чи є тут в налаштуваннях перекласти. Я далі зайшла там, де профіль, значок, зверху тут було юзернейм і так далі. Я зайшла сюди, ввела свій, ну, коротше, фотку поставила, потім, що тут у нас, нікнейм, гендер, регіон, і все, в принципі, і спокійно собі важитись.
Я відкрила з вами ваги, налаштувала, додала їх до пристрою.
Якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях. А з вами була Alona Djek. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.